Молитва про зцілення душі і тіла. Господи Всемогутній, милосердний Отче, схиляю голову перед Тобою та відкриваю серце у щирій молитві. Ти джерело життя, Ти податель здоров'я та миру. Знаю, що немає такої рани, якої ти не зміг би зцілити. Немає такої недуги, яку ти не міг би відвернути. Благаю тебе, Господи, торкнися мене своєю цілющою рукою. Омий мене своєю благодаттю і наповни моє тіло силою, а душу миром і світлом. Віддали від мене будь-яку неміч, укріпи моє серце та даруй терпіння прийняти Твою волю. Господи, якщо хвороба моя є випробуванням, дай мені силу його витримати. Якщо вона наслідок моїх помилок, навчи мене виправити шлях свого життя. Якщо хвороба – очищення душі, даруй мені смирення та віру у Твою безмежну милість. Ісусе Христе, Лікарю Небесний, Ти зцілював сліпих і кульгавих, повертав до життя мертвих. Доторкнися й до мене, даруй моєму тілу здоров'я, а душі спокій та гармонію. Очисти моє серце від страху, сумнівів та болю. Наповни його надією та світлом Твоєї любові. Пресвята Богородице, Мати милосердя, Ти знаєш усі мої переживання і страждання. Покрий мене своїм святим омофором. Моли Сина свого за моє зцілення. Святий ангеле-охоронцю, будь моїм провідником. Охорони мене від зневіри. Дай мені сили довіритися Господу. Направ мене на шлях духовного і тілесного відновлення. Господи, нехай Твоя свята воля здійсниться у моєму житті. Нехай усе, що зі мною відбувається, веде мене до спасіння. Я довіряю Тобі, я вірю у Твою силу, і я надіюсь на Твою любов.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Друзі, нехай ця молитва стане джерелом зцілення, миру та Божої ласки. Пересилайте її тим, хто потребує допомоги. Підписуйтеся на канал, щоб молитися разом щодня. Нова молитва вже завтра.